Місто Кам'янець-Подільський. Ось так ось виглядає центральний ринок в самому центрі міста. Техніка безпеки далеко віддихає. Немає і не було, і нікого не цікавить. Ніхто не бачить, не помічає, що в один прекрасний момент може просто спалахнути, може просто знищитися людське майно. Нікого не цікавить. Ми можемо побачити, що криші накриті, провода заплутані один на одному. Фактично, хто чим хочеш накривав. Дозвільної документації немає. Різниця між колишнім дирекцією ринку і теперішньою тільки в тому, що колись було конструкція, технічна будова, а зараз називається тільки торгове місце. Тому дозволів на будь-яку встановлення приміщення або ларька не потрібно. І дирекція ринку може в будь-який момент самовільно будь-кого посунути, забрати, або просто може статися нещасний випадок, такий як в вигляді пожежа, або знищення майна, за яке відповідальності не буде нести, бо в дирекції ринку договори заключені виключно на торгове місце, а не на малу технічну будову. Ось так от. Центральний ринок.